Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. Ви багато разів запитували мене, коли ж той trade-in і в загальному чи буде він чи ні. За моєю інфою, яка в мене є, то у нас відбувається трішечки відхилення від графіку. Тому що написано, що Wargaming планує екіпаж два точка п'ять другий етап доопрацювання інтерфейсу екіпажу. Як ви знаєте, що доопрацювання інтерфейсу в загальному відбувається у нас в оновленні один двадцять один один. Тобто це оновлення вийде геть скоро, десь в двадцятих числах жовтня. І відповідно після цього напису у мене стоїть, що оновлення бонового магазину тільки у В Г. Леста достроково оновилася. Тобто виходить, що у нас оновлення бонового магазину буде у новому оновленні, тобто в один двадцять один один. І це нам говорить про те, що в загальному десь оновлення бонового магазину може пройти від кінця жовтня на початок листопаду. Тому що останній trade-in був у нас у травні дві тисячі двадцять третього року. Перед цим у нас був trade-in двадцять шостого першого дві тисячі двадцять третього року, тобто в січні. Щоб обміняти ваші танки, на які ви отримали із коробок Вафентрагеру, та і в загальному виміняти ту техніку, яка у вас валяється в ангарі і ви на ній не граєте та хочете щось взяти інше. Зараз на екранах ви зможете побачити, що було минулоріч, точніше минулого разу в trade-in в цьому році, і зможете зрозуміти, що можуть додати нам ще нового, або ж то прибрати із цього trade-in. Можна подумати, що в загальному Wargaming трішки відхиляється від графіку, тому що дуже багато доопрацювань і роблять те, що не потрібно. Хтось зараз скаже, що все класно, хтось скаже, що відповідно потрібно працювати над балансом і потрібно працювати над іншою структурою гри, тільки розробкою інтерфейсів, тому що насправді дійсно це в загальному зараз не потрібно. Є дуже багато проблем, особливо по балансу техніки та статистики. Є такі гравці, які дивляться мій канал і пишуть в коментарі, що набридло вже грати в команді червоних та грати проти команди фіолетових. Так, це дійсно так, і воно так і є. Wargaming все рівно на баланс, навіть баланс техніки також все рівно. Як вони говорять, що баланс зламався, його зараз роблять. А стільки ж можна робити, якщо це було навіть два роки тому чи три тому, не пам'ятаю, коли це сталося, але дуже давно, не в цьому році це сталося. Також баланс по статистиці, коли в тебе в команді всі червоні, два зелених, а в протилежній команді фіолетові зелені, відповідно, що команда червоних в дев'яноста відсотках випадків програє. Тому потрібно зайнятися якимось фільтром, зробити фільтр для статистики, щоб, наприклад, червоні грали проти червоних, Зелені проти зелених, фіолетові проти фіолетових. Або комбінувати чотири фіолетових, чотири зелених, чотири бірюзових і там пару танків або гравців, які там мають червону, рижу або жовту статистику. Ось таким можна і зайнятися, таким і потрібно займатися, тому що це вже дійсно набридло. Набридло те, що багато гравців починають писати, що я видалив цю гру і зараз відчуваю себе дуже добре, і в мене психіка в нормі. А чому психіка псується? Правильно, друзі, тому що неможливо грати з людьми, які, ну, наприклад, не можуть зробити того, що потрібно. Коли ти говориш танку їдь вперед, наприклад, в чаті або показуєш допоможи мені, він стоїть іззаду. Якщо ти, наприклад, зелений, фіолетовий там, або бірюзовий гравець. Але коли у тебе, наприклад, в команді фіолетові, зелені, бірюзові гравці, ти йому тикнув, друже, потрібна допомога, або написав, давай пушнемо зараз цю зону. Відповідно, всі їдуть і пушать. Тому що всі розуміють, що якщо ми зараз цей фланг заберемо, значить буде good. Або зробити баланс, щоб грали, наприклад, червоні, жовті разом. І тоді тільки буде все good. Тоді тільки буде все good. І можна таким чином вивести тих гравців, які грають погано, хоча б витягнути їх на жовтий рівень. А потім, якщо вони забажають, уже на зелений рівень. Тому тут потрібно розбиратися і думати, що в загальному Wargaming робить. Навіщо нам ось ці екіпажі два точка п'ять, потім вони займуться екіпажем три точка нуль, які введуть той екіпаж два нуль, тобто із поліпшеними перками чи навичками, як хто говорить, і роблять танкові якісь академії, навчальні полігони, розповідали раніше нам про це, потім система престижу. Навіщо вона? Питання. Куди воно впирається? Вам стане легше? Ні. Повернення Ваффентрагеру, лутбокси, танки. Відповідно, так, це крутий івент, все круто, але потрібно зайнятися балансом техніки, балансом гравців хоча б, або балансом уже в рандомі. Тому що коли ти виходиш і дивишся, що в тебе вісім П Т САУ, три артилерії, дві ЛТшки і один тяж, оце серйозно. Тому що ти не знаєш, куди тобі поїхати. Тобі просто потрібно стояти з ПТшками в кущах і, ну, там, поспілкуватися з ПТшкою з якоюсь, попихатися з нею, або вона тебе, або ти її скинуть із гори з якоїсь і тебе уб'ють відразу. Все, ось на цьому заключається гра. Трихвилинні бої просто вже дістали. Дійсно. Потрібно щось із цим робити. Або підвищувати Х П, або, як мені писав підписник, хай знизять там шкоду голди, наприклад. Да? От, наприклад, тебе голда пробиває на чотириста середньої шкоди, а зробіть, наприклад, триста двадцять. Ну, це так він пропонував. Але я думаю, що потрібно просто зробити техніку так, щоб вона трішки довше жила, зробити баланс, і буде тоді все good.
Тому, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, напишіть свою думку, і ми її будемо висвітлювати вже окремо в наступному відео про баланс та в загальному про техніку. Що ви про це думаєте? Ваші коментарі, які будуть найпідходящі, я візьму у відеоролик та покажу їх на екрані. І цей відос ми відправимо Wargaming та запропонуємо їм щось зробити. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока, тихої, мирної ночі.